Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Буллі. Я очікую початку шкільного академічного заняття. Можна так сказати. Хоч правильно це не школа, а академія, тобто академічне заняття. Я не знаю, де він буде проводитись цей урок. Хоча, за мій вигляд, будуть трохи шкварчати мені. О, дзвіночок пролунав. Так, на другому поверсі. І що в нас там? Малювання?

Оза. трохи заморозив. Ось так. Ну. Це вже третій раз. Хм. І видно, що я завалив. Але нічого, я не здаюсь. Перед початком кожної місії я буду відвідувати академічні заняття. Я не знаю, що цей хлопець від мене хоче. Ще зі мною говорити, а ця захоче. І так. За кадром я добряче підзаробив грошенят. Майже Касарок. Даджбол e, Геймс. І так, скоро почнеться академічне заняття. Останнє на сьогодні. <кхи> Раз. 5 секунд залишилося. 4, 3, 2, 1. Дзвінок пролунає. Він пролунав. Я не знаю, де знаходиться навіть те та, та заняття. Може, це фізкультура або трудове навчання. Одне з двох. Але поки зима, дуже важко пересуватися на скейтборді. І так, це фізкультура. Хоча я її завалив, але нічого. Завжди дають перездати. Хоча пам'ятаю свій досвід перездач. Він досить важкий, якщо не, нап... не напрягнутися. А, доджбол! Муч, як реальний літ, Look alive, good Hopkins. You're with the whips. I want everyone to give their best, boys. Their best. Так раунд первый. Ага. Ось так. Ось так тобі. Перший раунд ми перемогли. Але минулий раз ми битву виграли, але війну програли. Ось так. Все, ну, пройшли фізкультуру на цей раз. Війну виграли. Покращення точності відчинено. Відкрито. І все. Точність моєї рогатки вже підвищено. Тепер йдемо виконувати місію. Я не знаю, де та місія буде знаходитися. Так, заняття закінчилися. Так, перепрошую. Поки ще буду виконувати ті завдання, ті позначені жовтою. зірочкою, а та, що трохи, я не знаю, якого кольору, якийсь мікс кольорів, але, але поки ще зосереджусь на завданні. Ось так, ой, та відчепіться від мене, що я вам такого зробив. І так You and that Gordo, kid. I'm kill him. Johnny, please! We've been over that. He's sweet, but it was so innocent. Get off! Oh, I love it when you get angry, Johnny. I really do. You're so beastial. Hey, Jimmy. Hey! What are you doing here? Looking for you, Johnny. At Lola's house? Yeah. Be nice to each other. You know what I like about you two? You're both so straightforward. So quick to judge. So fast. Ain't no one fast like me. Really? So you could beat Jimmy in a race? Definitely. I heard he was pretty fast. This little twerp?

Бо я відчуваю, що будуть мені заважати постійно. Так що відіруюся найшвидше від них. Ось так. Ок. Ходу вони в мене на хвості. Да. Нас доганяє доган... один. Не розслабляємось. Трохи думали зрізати, але в них нічого не вийде. Ой, по зарізничних рейках ще. Ганяти. Так, на хвості, на хвості, на хвості, на хвості. Трохи здоганяють Так. Нас доганяють потроху. Ой-ой-ой-ой! Ляха-муха. Як це неочікувано. Раз, треба їх наздогнати. А то я на 3 секунди вже відстав. Майже. А тут лише одне коло. Якесь одне коло. Та не заважайте, йдіть. Йдіть геть. Йдіть геть. Та йди геть. Будеш бити, я тобі перцю всиплю. А Один вирішив зрізати. Бо це як буває, один зрізає, інші намагаються мене затримати. Так, швидше, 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 швидше. А, це вже була підстава. Мені палець в колесо вставити. Але нічого не вийде. Я не... Та йди геть. До побачення. Один випав. Та йди геть, я тобі з перцю всиплю. Ха. Називається. Ага, застряг, та круто. До побачення. Зараза друге місце. Я програв. Я програв. Я програв, але не здався. Можна так сказати. Це була... Можна так сказати. Звичайнісік. Звичайнісінький програш. Ще й за мною поліцейський женеться. Ну, буває. З ким не буває. Так, ми це бачили, ми це бачили. А раз, давайте спробуємо швидше. На, на цей раз найбільше треба зосередитись. Я їм ще більше перцю всиплю. Скільки вони мене здоров'я, то зняли. А тут досить важко, тому що тут камера трохи незручна. Так, тр... Тут треба бути дуже уважним на коліях. Так, трохи в мене ручнятка втомилась, але нічого. Давай, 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 давай. Ось так. Ось на цьому місці вона незручна, ця камера. Інколи буває. А то й вирішив зрізати. Як по тому сценарію попередньому? Хоча його випережаю. Так, ми наче на рівних йдемо. Я уже біля академії. була їхня ціль трохи мене сповільнити. Ну все фініш. Я виграв. Пройдено. Тепер ви подобайтесь Лолі. І так, так що на цьому це все. На зв'язку був. Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись. Про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!